Президент США Джо Байден вийшов із передвиборних перегонів. У неділю він оприлюднив листа, в якому повідомив, що ухвалив таке рішення заради партії та країни, і запропонував замість себе кандидатуру віцепрезидентки Камали Гарріс. Та зі свого боку пообіцяла заслужити та виграти номінацію. З'їзд демократів запланований наприкінці серпня. Звернутися до нації Байден пообіцяв пізніше цього тижня, бо наразі лікує ковід. Сама Гарріс, як очікується, сьогодні вперше в новому статусі з'явиться на одному із заходів у Білому домі. Про хронологію і наслідки цих тектонічних змін у США власна кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко розкаже далі.
Про остаточне рішення Джо Байдена вийти з президентських перегонів знали лише двоє його найближчих помічників. Їм президент у суботу пізно увечері сказав готувати відповідну заяву. Навіть віце-президентка Камала Гарріс про зречення Байдена дізналася лише у неділю. Перед публікацією його заяви твердять джерела Сі Ен Ен в адміністрації. Хоча саме її, свою віце-президентку, Байден і запропонував висунути замість себе.
Найбільшою честю мого життя було служити вам у якості президента, і хоч я мав намір балотуватися на другий термін, вважаю, що для партії та країни буде краще, якщо я відійду і зосереджуся виключно на виконанні обов'язків президента до кінця мого терміну.
Вікові зміни президента Байдена були очевидні вже давно. Він неодноразово падав на трапі літака, на сцені, де виступав, із велосипеду, на якому катався перед журналістами. У публічних виступах без телесуфлера іноді плутав імена закордонних лідерів і навіть членів своєї команди. Однак висунувся на другий термін, а партійці в різних штатах підтримали його на праймеріс. Холодним душем для демократів стали перші теледебати Байдена і Трампа у червні. Президент мав дуже блідий вигляд, був втомлений і захриплий, слухав Трампа зі скам'янілим виразом обличчя і привідкритим ротом.
Continue to strengthen our healthcare system, making sure that we're able to make errors.
Але найгірше, часто губив думку і не подужував закінчити речення.
First time is between the woman and the doctor.
Того ж вечора демократи забили на сполох.
Second time is they raised five hundred million dollars, billion dollars.
Президенту час на спочинок. І публічно, і кулуарно Байдену говорили, що він не зможе перемогти. Спонсори відкликали внески із виборчого фонду. дев'яносто відсотків запитань на прес-конференції після саміту НАТО були про вік і недовіру до спроможності президента заходити на другий термін. Байден визнавав, що не молодий, але запевняв, на працездатності і розумі це не позначається.
Чи погодилися б ви пройти незалежне медичне обстеження, включно з неврологічним і когнітивним тестом, і оприлюднити результати для американського народу?
Послухайте, у мене когнітивний тест щодня. Щодня я здаю цей тест в усьому, що роблю.
Перед минулими вихідними тиск посилився. Преса писала, все вирішать найближчі години. Байден фактично опинився в опозиції до своєї партії і, перебуваючи на ковідній самоізоляції, таки ухвалив це складне рішення, запропонувавши замість себе віце-президентку Камалу Гарріс.
І хоч кандидат у президенти вибір партії, немає сумніву, що демократи підтримають її. Публічно Гарріс отримала численні привітання та заохочення.
Для мене велика честь отримати підтримку президента, і я маю намір заслужити і виграти цю номінацію.
Якою може бути політика Гарріс щодо України і чи може вона бути більш рішучою у протистоянні з Росією, передбачити важко. В адміністрації Байдена Гарріс займалася геть іншими питаннями – міграційною кризою, правами на аборти тощо. Представляючи ж Сполучені Штати на саміті миру у Швейцарії, озвучувала тези Байдена, як і загалом зберігала йому лояльність усі ці роки. Тим часом Дональд Трамп, який і раніше у соцмережах називав Байдена не інакше як «скрючений» або «сонний Джо», не зрадив собі і тепер.
Скрючений Джо Байден – це, безумовно, найгірший президент в історії нашої країни. Він був знищений на дебатах, і тепер корумповані та радикальні демократи викидають його за борт. Він не був придатний служити з самого початку, але люди навколо нього приховували від Америки його повну розумову, фізичну та когнітивну смерть. Кого б ліві не виставили тепер, буде те саме.
Таким чином, демократи вибили з рук республіканців головний козир – вік їхнього кандидата. Тепер сам сімдесятивосьмирічний Трамп став найстаршим в американській історії. Республіканці вже мали розроблені стратегії на випадок заміни Байдена, пише «Нью-Йорк Таймс». На Гарріс обрушилася злива звинувачень. І в тому, що міняти кандидата у такий спосіб незаконно, і що вона начебто знала про когнітивні порушення Байдена, але мовчала. Республіканці мають намір домагатися, щоб Байден достроково пішов у відставку. Хоч у Білому домі заявили, президент працюватиме до кінця свого терміну. Одним із головних рупорів цієї тези став Трампів кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс.
Якщо Джо Байден завершує свою передвиборчу кампанію, які можуть бути виправдання того, що він залишається президентом? Те, що він не балотується, означає, що президент Трамп весь час був правий щодо того, що Байден психічно неспроможний виконувати обов'язки верховного головнокомандувача.
А от хто стане напарником самої Гарріс на виборах, наразі невідомо. У пресі найчастіше називають імена губернаторів Пенсильванії Джоша Шапіро і Північної Кароліни Роя Купера. Одразу кілька соціологічних служб провели заміри до нової пари кандидатів. Зведені дані Сі Ен Ен, що включають кілька опитувань, свідчать, Трамп поки виграє лише один відсоток. Усі ці карколомні зміни відбулися за сто сім днів до виборів. У битві за Білий дім тепер з'їдуться темношкіра донька мігрантів, колишня прокурорка, і мільярдер з кримінальним шлейфом, який не раз публічно принижував і жінок, і мігрантів, і судову систему Сполучених Штатів. Це обіцяє бути зіткненням не просто двох політичних сил, двох полярностей, протилежних систем цінностей. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.